Ну що, дівчата, я вас всіх вітаю. Це моє перше українське відео. Роблю дуже багато помилок, тому що українська то не є моя рідна мова. Звичайно, я російськомовна, я сама з Херсону. Але я думаю, що ви погодитеся, що вже прийшов, мабуть, час. Але <laughs> про все згодом. Мабуть, найтака важливіша новина – це те, що ми приїхали у новий, багато, набагато більший дім. Він знаходиться десь так у двадцяти п'яти хвилинах від Осло, але це вже інша комуна, тобто інший, інша область, можна так сказати. Хотіла сказати регіон, не зовсім, інша область. Тут дуже затишно. По-перше, подивіться на ці краєвиди. У нас з балкону можна побачити ось такі острівця невеличкі і фьорди. Ось. Ну а позаду то є ліс. А будинок ми купили ще в липні, але треба було порішати дуже багато справ. Ну і було не на часі якось з усіма цими подіями. А, дуже важко було. Важкий був липень, а, переїзд з малою дитиною – це взагалі якийсь окремий квест. Але, мабуть, моє найулюбленіше місце – це ось цей гамак. Я не знаю, правильно так називається українською мовою чи ні, але ось така, така штука, коротше кажучи. <laughs> Ви її підв'язуєте і можна тут просто так гойдатися. І дорослим, і малим, але це не гойдалка, це скоріш просто такий, ну, така лаунж-зона. Сьогодні дуже спекотно, так тихенько, дуже незвично, бо ми, в принципі, жили не у самому Осло, але ми жили десь так, ну, десять хвилин від міста. Так, і, звичайно, ми звикли до гаміру, до, не знаю, велосипедів, машин, усього цього движу, і його тут просто немає. Тобто тут суцільна тиша. Ну, якось дуже незвично, але нам потрібно було набагато більше місця, і ми вже давно готувалися, скажімо так, та, вже десь так рік дивилися різні анонси на сайті. І вже зрозуміли, що якщо не зараз, то ну, <laughs> вже ніколи. Всім привіт! Зараз дев'ята вечора. Просто подивіться на цю неймовірну красу. Сонечко сідає так гарно.
Дуже тепло, навіть спекотно сьогодні. Тому ми, в принципі, сьогодні були весь день в Осло, і мала піднялася дуже рано, десь так о шостій. І лягла спати вона о восьмій. Це надзвичайно рано для неї. А, взагалі вона лягає десь о десятій, о дев'ятій іноді, але сьогодні вона дуже мало спала в машині. І тому е, вона така дуже роздратована була весь день, весь вечір вона просто провисіла на мені. Мама, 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 а я просто тупо не могла піти до туалету. Це просто якесь жахіття. І ні, ми не ходимо в садочок, тому що ми не отримали місце у садочку. А, і взагалі ми переїхали до нового місця, і треба було вже шукати місце тут. І тут, звичайно, вже, ну, тут з березня тут вже була черга. Звичайно, нам не дісталося місце у садочку, тому навіть не знаю, чи зможу я наступні півроку сходити в туалет. Всім доброго раночку. Так виглядає наша ранкова тиша, коли мала гуляє з бабусею. А сьогодні, мабуть, покажу вам декілька кімнат, але попереджаю, що а, у нас ще досі немає меблів, у нас такий безлад. Але, знаєте, мені, мені здається, що буде цікаво показати до і після, коли ми вже все приведемо до ладу і буде так гарнесенько. Ось, а тут насправді буде інший стіл. Цей стіл буде стояти ось там, на веранді. Бачите, де стоять стільці. Вони ще не до кінця зібрані. Це стільці з Ікеї, вони дуже класні і недорогі. І тут буде стояти наш круглий чорний стіл. Ви його, мабуть, пам'ятаєте, мені так здається. Зараз виглядає все <laughs> якось так. Дивіться, просто можна одразу зрозуміти, що в домі є дитина. Це просто якийсь безлад. Це мене очікує ось ця історія. Це наша спальня, і це ось усе це, це буде для моїх речей. Такий собі гардероб, англійською називається walk-in closet. Це була моя мрія, насправді, мати саме ось таку гардеробну, все так гарнесенько тут розвішати. Це просто ідеально. Не показую вам спальню, бо там просто <laughs> безлад. Ну, ви розумієте, так? Просто якісь мішки, вішалки. Ну, справжній треш. Але потім вам усе покажу і розкажу. Ось так нехай буде виглядати до.
Там а, ванна кімната, такий невеличкий, невеличкий, <laughs> невеличкий балкончик. Ну і там вже наша спальня. Потрошку буду вам показувати, як і що ми робимо. Ось тут нам на пам'ять залишилася ось така пальма від а, старого хазяїна. Е, мені здається, що у нього просто не було місця, куди її з собою брати. <laughs> Вона ну дуже висока. І ось такі сходи тут. У нас два поверхи. Так ось все виглядає. Там багато речей <laughs> за сходами. Постільна білизна, ковдри різні. Все це ми будемо сьогодні-завтра, мабуть, розкладати по поличках. Я маю надію, що ми вже нарешті привеземо всі наші шафи. Ну, або якщо ні, то <laughs> так і залишиться там до наступного тижня. Ми з вами на першому поверсі в одній з кімнат. А, і це буде моя студія. Просто показую вам до. Ну, по-перше, <laughs> усі мої коробки, вся моя косметика, звичайно, вона тут. Це лишилося від колишнього хазяїна. Тут жила його донька, їй було десь так п'ятнадцять років. І я так розумію, що в неї був такий мейкап, мейкап стіл, не знаю, що вона тут а, тримала у цьому, цьому столі. А з цієї сторони то є мій стіл, ріднесенький. А оці полички мені не подобаються. Загалом подобається ідея, але ось це якось воно виглядає дуже, не знаю, страшненько. Може пофарбувати або ні. Тут ось такий дуже гарний краєвид відкривається. І тут так само, як і з тієї сторони, в гостьовій кімнаті тут є вихід, тобто такий невеличкий балкон і тераска. Що я планую пофарбувати цю стіну. Мені не подобається цей якийсь жаб'ячий колір, колір болота, я навіть не знаю. Спочатку я думала, що це прикольна ідея, що, мабуть, буде дуже гарно, такий контраст, але якось темно, темно-темно, і тому, коли буде осінь, зима, якось мені здається, що світла і так не дуже багато, і це буде дуже темна кімната, тому мені не подобається. Все буде білим. Я ще думаю прибирати цей стіл та дзеркало або ні, тому що я, в принципі, хочу ось тут поставити невеличкий диван, таку софу невеличку, і тут знімати. А, а стіл я планувала ось тут мати. Тому я ще, я ще розмірковую над цим.
А, і з цієї сторони є така невеличка технічна комната, я так її називаю, але, мабуть, це була її гардеробна, бо тут лишилися різні полички, шафа з Ікеї, а, і вся моя косметика. Я думаю, тут просто а, розташувати все моє обладнання, всі мої лампи і так далі. Не знаю, мені так здається, що воно набагато краще, ніж е, як я це мала в іншій квартирі, де просто все стояло в кімнаті і заважало мені якось знімати контент, тому що воно просто тут тупо стояло біля дверей.
Усім привіт! Я не пофарбована, але не буду вибачатися, тому що у нас зараз такий етап у житті, коли просто тупо немає на це часу. А єдиний час, коли я можу з вами поспілкуватися або щось взагалі зробити, так ви бачили нашу ситуацію, а це коли мала спить. Вона зараз спить два рази, але був період, коли вона спала тільки один раз, це було десь так в одинадцять місяців, і вона могла не спати по вісім годин днем. Це був треш. Зараз хоча б два рази я маю трошечки, ну, там, годинку там, годинку сям, я маю е- на себе або на свої справи. Е- ще дуже складно мені працювати або щось робити по дому, коли вона не спить, тому що в нас дуже сильна сепарація. Е- зараз такий період, я не знаю, я насправді так от спостерігаю за своїми знайомими, у яких хлопці і дівчата, і ну, дітки дуже різні. А, але м- більшість з них дуже спокійно відходить від мами, тобто вони можуть гратися самі десь там у куточку. Хлопці взагалі це інша історія, вони якісь спокійніші, а вони якісь такі самостійні, ну, хлопці є хлопці. А в нас маленька принцеса, яка ну дуже-дуже-дуже постійно зависає на мамі. Коли я відходжу хоча б на один метр, вона одразу починає кричати «мама, мама, мама». Знову, е, можливо, зараз такий період, але він у нас триває десь з десяти місяців або з дев'яти. Вона досить рано почала говорити «мама» і розуміти, що це є. Ну, тобто значення. Перше слово, яке вона сказала, було «мама», далі «теді», <laughs> це наша знайома собака. Третє слово було «бейбі» і четверте, тільки четверте було «татко». А, тож, якось так. <laughs> І так, дуже-дуже важко щось зробити по дому, або просто, не знаю, дістати камеру, або дістати телефон. Взагалі, стосовно телефонів та гаджетів. Я спочатку їй давала телефон, коли мені треба було щось зробити. І що я вам хочу сказати, це дуже-дуже погана звичка. Зараз вона починає просто орати, коли вона а, бачить мій телефон, тому що вона розуміє, що там є мультики, і якщо ти їй не даєш телефон, починається істерика. Вона якийсь час могла гратися з бабусею, з дідусем, ну от з ними не так сильно. Вона може лишитися на якийсь час з нашим татком, плюс-мінус. Їй дуже подобаються машини, і вони там можуть сидіти в машині, і вона там, вона просто в захваті. Мені здається, що вона буде, я не знаю, більш така технічна дівчина, ніж така дівчинка-дівчинка. Вона взагалі не грається ляльками, це її не цікавить. Якось у неї більше, мабуть, чоловічий характер. Дуже вперта, дуже вперта. І тому, коли я просто хочу кудись відійти, починається ще одна істерика. І знову я розумію, що, можливо, у нас така ситуація через те, що я дуже багато часу з нею проводила, коли вона була маленька, бо наш татко працював постійно. І бабусі з дідус, з дідусем не дуже часто приїжджали. Звичайно, моя мама взагалі живе, жила в Україні до війни. А, але все одно зараз вони якось не можуть навіть з нею справитися. Просто тупо не можуть її посадити в коляску, бо вона починає з неї вилазити, кричати. І, чесно, це такий період протесту. Вона хоче з'їсти доместос або взяти мою зубну щітку і просто її гризти. І в деяких моментах я просто їй віддаю якісь речі, які вона дуже хоче мати. І я просто про себе думаю, нехай хоча б буде трішечки тиші, <laughs> хоча б на п'ять секунд. Um, але іноді, звичайно, вона <laughs> хоче зробити щось дуже небезпечне, і тоді, звичайно, реакція така дуже гостра. Тому не знаю, знову ж скажу, що не знаю, як ми підемо до садочку. Заздрю мамам, в яких більш-менш така спокійна дитина в плані сепарації. Можливо, я буду сумувати за цим моментом, звичайно, так, він колись закінчиться і пройде. І там кажуть, що дитина до чотирьох-п'яти років, а, це, ну, от сам процес спостерігання, як вона росте, це такий незабутній experience. Тому якщо ти цей момент прогавиш, ти будеш дуже-дуже-дуже сильно жалкувати за цим. І буде прикро, що ти пропустив якийсь важний етап у житті своєї дитини. Саме от момент, коли вона росте, тому що дитина росте дуже швидко, а, швидко, перепрошую. І ну, якось так просто хотіла поділитися, тому що, ну, дуже багато хто питає, чому мене так мало є на Ютубі та в Інсті. Ну, по-перше, ми приїхали, а по-друге, звичайно, тодлер, тобто це дитина від дванадцяти місяців і до трьох років, пам'ятаю, це Це дуже цікаво, але дуже-дуже виснажує. Але водночас, бачите, як вона посміхається, це просто, це, це неможливо передати. Цю радість і це щастя, і ці відчуття. Тому буду намагатися якось частіше виходити онлайн. Все одно треба буде в якийсь період її віддавати в садочок. Навіть не знаю. Якось воно буде, час покаже.
Мами, мабуть, мене зараз розуміють. Ця дуже дивна тиша перед бурею, коли мала або малий хлопчик зараз прокинеться. А я думаю, що кожна мама мене зрозуміє. Зараз моя донечка вже прокинеться, вона дуже-дуже-дуже довго спала. І я думаю, що в мене є ще п'ять хвилин, тому я швидесенько розігріла їй обід. Це курячий супчик, вона дуже полюбляє домашні страви, борщик, різні супи, пюрешку, все це вона дуже любить. А, і, спойлер, а, всі страви я тепер роблю для нас усіх, для всієї сім'ї. Тобто раніше я якось, ну, до року десь давала їй спеціальну їжу для дітей. Зараз же можна поступово а, її переводити на наш дорослий стіл. І це дуже зручно, як на мене. А, тому тут є е, трошки солі. Ну, зовсім трошечки солі. Є чечевична крупа, маю надію, що я правильно перекладаю. І також я їй дам трошечки ягід. І якщо вона захоче, вона ще візьме собі ось такий йогурт. Вона дуже їх полюбляє, тому що тут маленький такий динозаврик. Так, у нас сьогодні дуже проста вечеря. Це томатний соус, це фарш і це спагетті. Ну, простіше насправді не може бути. Ще мама зробила ось такий салатик. Ням-ням-ням-ням. Просто хотіла вам показати, до речі, слухайте, можливо, зняти рум-тур саме кухні, просто показати свою кухню. З часом я це зроблю. Не знаю, мабуть, комусь цікаво, <laughs> але я це планую зробити. А, це називається «Покажи, як ти любиш приправи з iHerb». Дивіться, в мене насправді їх ну дуже багато. Саме ці просто підпал, <laughs> як казав Коля Азаров. Це просто вогонь, дуже-дуже круті. Simply Organic, вони найкращі, тому, тому, хоча б тому, що вони якісні і, по-друге, абсолютно все підписано. Підписано і так, тобто ви можете бачити, що ви берете, якщо воно лежить ось так, і якщо воно просто стоїть, так, тут все підписано, дуже зручно.
І ще, дивіться, купа місця, насправді. Тобто, <laughs> ще можна заказати трошки. А це норвезькі приправи, ось такі дуже популярні в Норвегії. Їх часто можна купити в супермаркетах Ківі. Це для випічки, різні там штуки, це теж з iHerb, ваниль і так далі. Треба вже поповнити свою колекцію. До речі, оці штуки з Ікеї. Дуже-дуже зручні. Ну, якось так. Так, я додала трошки томатного соусу. Ну, мабуть, сьогодні якось багато води, тому зараз буду зливати. Блін, у нас так спекотно просто. Це жах. Сьогодні, мабуть, десь так тридцять п'ять градусів, і враховуючи те, що у нас, ну, дуже сонячна сторона, то в кімнаті просто якісь Мальдіви, насправді. Ще ось хто питав мене за мої рослинки, за мої овочі <laughs> і фрукти, і за мої ягоди, доношу до відома. Все в нас дає плоди. Ну, тут вже без коментарів, одразу видно, що я з Херсону, <laughs> тому що ще у травні посадила ось такі помідори. І коли моя мама до нас приїхала, це було, ну, також в травні, у нас було насіння ось таких огірків. І я була дуже скептично налаштована, тому що я, в принципі, вважала, що для того, щоб виростити огірки, ну, це потрібно як мінімум клімат півдня України. Але я дуже сильно помилялася, тому що, в принципі, клімат в Осло дозволяє це зробити. Найголовніше, щоб не було ніяких сквозняків, і щоб не було ніякого вітру, і щоб було сонячно. Тобто їх треба ставити на дуже-дуже таку сонячну місцевість. І ось така краса у нас виходить. Ми трошки тут хворіли, але дивіться. Один, два, там десь третій був, три, чотири. Блін, справжні огірки. І там ще трошки буде чері. Гарно. Згодом вам покажу всі свої рослини. До речі, полуниця все ще дає плоди, але вже так потроху стухає. Вже там майже нічого не лишилося, бо проходить сезон. І ще, думаю, показати вам цю кімнату. Це кімната нашої малої. Вона досить невеличка, тому що ми так поміркували і вирішили, що, в принципі, вона в своїй кімнаті проводить, ну, дуже мало часу. І я думаю, що десь так урочки два-три, мабуть, ми переведемо її до кімнати трішки побільше, так як у нас досить багато кімнат.
А, тому зараз якось так. Кімната, звичайно, ще не готова, але є ліжечко. Ліжечко, одразу скажу, купляла тут в Норвегії. Це сайт jollyroom dot com. Дуже-дуже крутий сайт, там нереально багато речей для малюків і все за такою адекватною ціною. Це дерево. Взагалі тут буде така тема рожевий, дерево і білий кольори. Що цікавеньке зроблю на стіні, можливо, якісь наклейки, стікери, не знаю, що буду думати, щось таке гарне, дівчаче. Заміню ось ці штори на щось інше, тому що вони ну, дуже якісь такі похмурі, але вони круто блокують світло, тому що тут, як ви бачите, у нас ну, нереально багато світла а, в нашому домі і дуже-дуже спекотно влітку. А, я ще поміркую над цією ситуацією. Потрібно просто, мабуть, купити якусь таку плотну тканину. Це ми виправимо. Ліжечко купляла саме ось таке низеньке, тому що воно постійно падає в нас з ліжка, з дивану і так далі. І, мабуть, перший час, коли ми її сюди переведемо, я буду десь тут поруч спати і чекати, коли вона засне. Але вона спить ну дуже хаотично. Блін, я навіть не знаю, мені здається, що вона все одно буде випадати з цього ліжка. Ну, якось так, мабуть, тут буде якийсь такий малесенький килимок. Побачимо. Вона ще досить спить з нами. У нас був дійсно період, я ділилася на ютубі, коли вона спала окремо. І ну, це було десь так два, три, чотири, мабуть, їй було п'ять місяців, десь так. І в якийсь період я настільки задовбалася вставати вночі по п'ять разів і годувати її, і прокидатися на кожен скрип і, і не знаю, шорох якийсь. І я просто сказала, що більше такого робити не буду. <laughs> Тому вона, в принципі, спить зараз з нами. Але окремо в своєму ліжку. А, ну, і якось так. Е, ця постільна білизна з Ікеа. Най-най-най простіша, дуже бюджетна, дуже класна. Я одразу купила м, такий сет у двох кольорах. І з цієї сторони в нас ось така шафа, вона дуже проста. Це також Ікеа. Тут ми будемо міняти ось ці ручки на щось інше, мабуть, дерев'яне, я так вважаю, тому що вони були такі пластикові, білі, ну такі страшненькі. Шафа виглядає ось так. Дуже багато місця. Тут просто вже накидано, тому не показую ось цей безлад. І з цієї сторони буде стояти комод або якась шафа, не знаю, що подивимось. Тут буде малесенький стілець з стульчиком, а килим, ліхтарики ось тут. Ну і подивимось, що у нас буде далі. Нехай це буде ось таке до.
Мені подобається. А, боже, яка краса! Це вже наступний день. Просто хотіла з вами привітатися. Сьогодні цілий день нічого не знімала. А, тупо не було часу. <laughs> Ну, ви вже зрозуміли, що ми тут сидимо просто на валізах і дуже-дуже багато справ. Тому просто хочу подякувати за те, що ви передивились це відео. Я знаю, що мене дивляться дівчата, які не розуміють українську мову, тому я буду, звичайно, налаштовувати субтитри, тобто переклад, якось так буду з цим розбиратися, щоб усім було комфортно дивитися і розуміти, про що йдеться мова у моїх відео. Дуже багато дівчат образилися на те, що я перейшла на українську мову, і це в основному були дівчата з Казахстану, Киргизстану, Ізраїлю і так далі. І я це можу зрозуміти. Ну, типу, ти там десять років підписан на одну людину, яка розмовляє англійською, і тут вона просто починає розмовляти, ну, наприклад, турецькою. І це дивно, я погоджуюся з вами, але, ну, дуже багато але. Тож, дякую за ваш перегляд, я вас обіймаю і усім па-па! До наступних влогів!